Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Тілець на період з другого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут якір, це стабільність, череп, квитанції, борги, а також можливі сезонні захворювання, наприклад, переохолодження. Ось тут сумна новина. Вона може вас стосуватися або не стосуватися. Котик – це романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий, а також скандал. Він може відбуватися через ось ці втручання в ваше особисте життя. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на грудень місяць для всіх знаків. Жовтий та синій пасьянс. Запрошую всіх, хто ще не подивився. А у нас з вами другий розклад знак Зодіака Тілець.
Планета Місяць – це планета таємниць, а також планета батьківства. Зверніть увагу, можливо, комусь треба допомогти дітям в якихось питаннях, вашим дітям, якщо вони у вас є. Знову ж таки, котик – це романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій. Якщо розглядати романтичне почуття, то якась таємниця може руйнувати вашу стабільність. Ось тут успіх по роботі, а також карта долі хрест. Це карта якихось можливих випробувань, а також подій, котрі відбуваються та впливають на ваше життя на довгий термін. А ми прямуємо вперед. Подивимось, чим саме буде завершуватися ваш тиждень. Вже на цьому тижні вже триває ретроградний Меркурій, саме тому не робіть ніяких важливих кроків, мається на увазі купування щось таке дороге або розпочинати якісь нові проекти. Завершується він п'ятнадцятого грудня. Саме потім можна все буде розпочинати, все, про що ви мріяли, та все, що у вас буде вже підготовлено на той період. Третій розклад. Знак Зодіака Тілець. Карта СОС. Будьте уважні та обережні, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут, друзі, якісь плітки і хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Зверніть на це увагу. Нікому не довіряйте свої важливі якісь таємниці. Ось тут квитанції, борги. Знову черепушка повторюється.
Знову карта Хреста. Нагадую, коли повторюються символи, то будьте уважні до цих нагадувань. Якщо у вас щось таке відбувається і ви знаєте, що воно означає за картою долі. Це може бути переїзд, одруження, переміна якоїсь важливої роботи, де ви вже довго працювали, переміна житла, щось таке, про що знаєте саме ви, саме в вашому конкретному випадку. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку зодіака Тілець. Застереженням, п'ятерочка мечів, а також порада, восьмірка жезлів. Друзі, застереження полягає в тому, щоб ви ні з ким не сварилися. Ось це якась хитра підступна людина та якісь сплітки, недостовірна інформація. Можливо, це направлено саме так, щоб ви від цього постраждали. Але ні з ким не сваріться, будьте розумніші, мудріші, та все буде на вашу користь. Порада, друзі, це карта швидкості, восьмірка жезлів. Швидкість полягає, порада полягає в швидкості ваших правильних рішень, правильних дій. Дивитесь по своїх обставинах, чого саме вона може стосуватися. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, що зовсім скоро різдвяні свята все завершить минуле і розпочнеться новий відлік. І все стане на свої місця, і все упорядкується. А я дякую вам за перегляди, лайки, за підписки. Завжди запрошую на свій канал.